Загадкові історії смаколикового містечка. Історія четверта. Дивовижні пригоди медового пряника та круасана мушкетера. Частина друга. Читає авторка Світлана Лугова. Із новими силами медовий пряник і круасан-мушкетер вирушили вперед. Переживши медову пастку, нарешті побачили перед собою чарівний шоколадний ліс. Дерева тут були вкриті листочками з гіркого та солодкого шоколаду. А гілки блищали ніжною молочною глазур'ю. Здавалося, що тут панує затишок і тепло, але несподівано щось хруснуло у кроні шоколадного дерева. Ти чув? Насторожено промовив пряник. Ага, не подобається мені цей хруст, додав круасан-мушкетер, міцніше стискаючи свою карамельну шпагу. До речі, і не дарма вони так насторожилися, бо серед гілок з'явилися хитрі вафельні мавпи. Одна була з банановим смаком, жовтенька, духмяна і швидка. Друга нагадувала какао-труфель, темна, гладенька із хитрими оченятами. Ну а третя була покрита кокосовою стружкою і жваво стрибала з гілки на гілку. Куди це ви поспішаєте? Запитала какао-мавпа. Ви не можете просто пройти крізь шоколадний ліс, якщо не пройдете наші випробування на сміливість, заявила бананова мавпа, склавши свої вафельні лапки перед собою. Хто хоче пройти крізь наш шоколадний ліс, має довести, що він спритний, мудрий і сміливий, заявила кокосова мавпа. Пряник і круасан перезирнулися. Ну що, мушкетере, приймемо виклик, підбадьорливо запитав пряник. А вже ж! Справжній мушкетер ніколи не відступає перед випробуваннями. І випробування почалися. І першим було знайти вихід із шоколадного лабіринту. Мавпи створили його з високих плиток чорного шоколаду. Лабіринт мав безліч коридорів, і знайти правильний шлях можна було лише відповідаючи на загадки. Медовий пряник і круасан впевнено рухались вперед, і кожна правильна відповідь змушувала плитки відкривати новий прохід.
Так, друже, зараз потрібно зібратися і бути дуже уважним. Адже треба відгадати останню загадку, сказав пряник. Вона росте під сонцем ясним. Смак і ніжний, і прекрасний, духмяна, мов солодка мрія, червона і смачна надія. Круасан на хвильку замислився. Так це ж полуничка, <laughs> усміхнувся він. І як тільки Круасан розгадав останню загадку, вихід друзям був відкритий. Другим випробуванням було перестрибнути з какао-ліани на інше дерево. У шоколадному лісі росли міцні какао-ліани, які звисали з шоколадних дерев. І якщо хочете пройти далі, треба перестрибнути з гілки на гілку, як справжні мавпи, заявила вафельна мавпа. Пряник уважно подивився на ліани. М, а якщо я раптом зірвусь? Тоді приземлишся прямо в пудрову хмару, <laughs> засміялися мавпи. Круасан, як справжній мушкетер, схопив першу ліану, зробив стрибок і, схопившись за іншу ліану, перестрибнув на іншу гілку. Проте пряник трохи вагався, але зібрався з силами, розігнався і теж стрибнув. Юху! Я лечу! – вигукнув він, коли приземлився поруч із другом. Вафельні мавпи гучно сміялися <laughs> та плескали вафельними лапками, бо стрибки були справжньою кумедною акробатикою. Останнє випробування було найнебезпечнішим. Потрібно було дуже швидко перейти вафельний міст через ріку гарячого шоколаду. Пряник і Круасан-мушкетер мали бігти так швидко, щоб не впасти в річку, адже міст буквально розсипався під ногами. Один неправильний крок, і ви потрапите в шоколадний вир, попередили мавпи. Друзі зосередилися. Вони стрімко побігли вперед, перестрибнувши останній шматочок моста, який вже майже зник, опинилися на зеленій мармеладній траві. Ура! Ми це зробили! Ми це змогли! Ви гідно впоралися з нашими випробуваннями, захоплено вигукнули мавпи. Крок за кроком друзі вибралися з шоколадного лісу і нарешті дісталися до рідного смаколикового містечка. Їхні пригоди були непростими, але вони навчилися важливих речей.
Зрозуміли, що сміливість допомагає долати будь-які перешкоди, а розум і доброта перемагають навіть найхитріші випробування. І головне, у світі завжди є ті, хто готовий допомогти, якщо ти віриш у добро.